Дійсно, е, молоді таланти, е, діти, які проживають на Київщині, мають можливість реалізувати е, себе, реалізувати таланти. Ми проводимо на Київщині е, конкурс «Я гордість і надія Київщини», і кращі із кращих е, нагороджуються путівками, відпочивають за кордоном, е, получають визнання. Е, Кожний рік ми визначаємо і е, сто п'ятдесят стипендій губернатора. Е, Вони вручаються е, учням і вихователям, які е, підвели цю людину, що вона стала кращою. Вона стала переможницею е, конкурсу, е, захищала інтереси школи. І сьогодні ми дійсно чествували молодь, е, молодь Київщини кращі за професією. Е, У нас створена спеціальна комісія, яка визначає, чи це кращий юрист, чи це кращий громадський діяч, е, чи це е, кращий спорт- е, людина, спортсмен. І мені приємно, що це люди сучасні, дуже активні, вони захищають інтереси, вони працюють з молоддю, е, у них велике майбутнє. І я все зроблю, щоб якраз підтримати таку молодь, тому що у цієї молоді є велике, як кажуть, майбутнє. Е, Вони працюють, вони сьогодні вносять пропозицію. Мені хотілося б, щоб молодь пропонувала, а влада підтримала проведення е, різних конкурсів, фестивалів, спортивних змагань, дати можливість молоді реалізуватися. Е, Тому що, можливо, е, не все ще зробила влада для того, щоб е, діти або молодь в населених пунктах, в районах якраз е, м, мали чим займатися і е, в цілому проводили своє дозвілля такому на високому рівні. Тому ми якраз е, визначаємо кращих із кращих лідерів. Е, З їхньою допомогою ми будемо втілювати в життя і робити все можливе для того, ще раз хочу підкреслити, е, щоб молодь могла можливість реалізувати. До речі, е, наш президент Віктор Федорович Янукович звернувся до керівників органів місцевої влади, щоб ми якраз створили умови е, першого робочого місця, щоб ми створили умови для того, щоб молодь могла реалізувати свої таланти, розпочинаючи із е, школярів, щоб працювали е, центри дитячої творчості, щоб були спортивні майданчики, щоб загартовували своє здоров'я, щоб мали можливість виїжджати за кордон і потім втілювати в життя все краще, що вони там побачать.